Мої вітання! Фрикадельки з овочами, що може бути простіше та смачніше. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео в інфобоксі. М'ясо в мене це свинина, використовувати можете за бажанням будь-який. В мене тут кілограм м'яса, я робила цей фарш напередодні і додала в нього відразу сіль. На кілограм м'яса десять грам солі. Все, роблю фрикадельки. Розмір цих фрикадельок залежить тільки від вашого бажання. Я роблю такі собі невеликі, не маленькі, зручні, такі собі на два кусь. Ем, але враховуйте, що після смаження вони зменшаться. Фрикадельки завжди після смаження, ну або котлетки, вони зменшуються, тож враховуйте це. Так собі, наче як жамкою, щоб всередині не було пустоти, щоб вони під час обсмажки не розвалювались. Бачите, я так пожамкала, повідбивала і скатала кульку. Тобто вони повністю щільні, однорідні, і так катаю всі кульки. Я відразу підготую овочі, так як все готується надзвичайно швидко. Весь процес нарізки овочів, звісно, я вам показувати не буду, а просто покажу, ну, як я нарізаю розмір. <laughs> Так, який розмір? Це не має бути дуже крупно, але і а, дрібно. Цибуля одна будь-яка в мене, це червона, пару печериць, чотири штучки. Овочі взагалі ви використовуєте за бажанням. Гриби також не дрібно і не крупно, середнє. Взагалом дрібно не робіть. Чим крупніші гриби, тим вони більш соковитіші. Ще в мене є такий маленький кабачок, його також туди ж, він трошки так щось підв'явший в мене. Нарізаю і його теж. Перець одна штучка. Пательня вже розігрілась, це моя сталева пательня. Перевіряю, чи вона достатньо якісно прогрілась. Бачу, що так. Вода як, як ртуть <laughs> на поверхні. Тільки тепер я додаю олію. Цією пательнею треба вміти користуватися. Максимально розігріваємо. Нагрів трошечки зменшила, даю олію, бо з олії посмажити не вийде. На цій пательні доводиться смажити на олії ще й така собі нормальна кількість. Додаю всі фрикадельки і відразу починаю їх совати. Ось так. Це тому, що пательня надзвичайно гаряча, і відразу мені треба всі ці фрикадельки рухати-рухати, щоб вони рівномірно обсмажувались. Нагрів майже максимальний. Підготую ще зелень. Це в мене петрушка і два зубчика чеснока. Це в мене буде він як спеція. Нагрів максимальний, обсмажили, вони такі собі стали золотаві, але всередині ще вони повністю не приготувались.
Не до кінця, відсотків на сімдесят я їх приготувала. Прибираю їх з пательні і починаю обсмажувати тут же всі інші овочі. Ось цей такий собі нагар на поверхні пательні не буде заважати смаженню в подальшому всіх овочів. Це норма для цієї пательні. Трошки підсмажила цибульку, додаю цукор, це для того, щоб почався процес карамелізації. Хочу, щоб була підсмажена карамелізована цибулька. І додаю тепер всі овочі. Овочі буду готувати щось середнє між смаженням і тушкуванням. Нагрів в мене вище середнього. І майже до готовності, до альденте. Вирішила ще додати мої томати консервовані, ми з вами їх консервували. Це томати у власному соку, без оцту, без цукру, без солі. Грам триста їх додала. Посилання на ці томати залишу в описі. Додаю фрикадельки, два зубчика чеснока, кількість чеснока за вашим бажанням, як і кількість зелені і яку зелень ви будете використовувати. Дві столові ложки соєвого соуса, трошки солі, так як овочі не солені, і трошки перцю. А, ну, солі, ну, не повна чайна ложка для тих, хто не розуміє, як це на око або за смаком. Все гарненько поєдную між собою, тушкую все це до п'яти хвилин. Можна під кришкою, можна без кришки. За рахунок того, що я щойно додала сіль, почне, тут і помідори я ще додала, такий собі буде утворюватися сік. Ось, ось цей сік, зараз я вам покажу. Але фрикадельки через деякий час вони постоять і весь цей сік заберуть на себе. І будуть надзвичайно ніжні і соковиті. Ем, гарнір на ваш смак. В мене це вчорашнє картопляне пюре, гречка, <laughs> макарони, що завгодно. А сервіруємо і насолоджуємось. Ціла купа їжі готується швидко. Ну, тут я не враховую те, що я витратила свій час на приготування фарша. Я просто роблю завжди такі великі заготовки і заморожую. А, все! <laughs> Прикрасили зеленню, як завжди, смачного!